Ви використовуєте каналізаційні очисні споруди, живете за містом, досить часто є, що напруга в мережі, електромережі дуже висока. І якщо у вас є, ви знаєте, що у вас точно якась одна фаза зависока, обов'язково перевірте, чи мотор не, в очисних спорудах не працює саме на тій, на тій фазі. Чому? Тому що мотор, в нього є катушки, між катушками є магніт. І чим більша напруга, магніт розносить, тобто він працює в штатному режимі отак, типу. А коли йде напруга більш, там, допустимо, двісті сімдесят, то він отак от калатає, і він, по-перше, ну, трошки ось так він працює тут, він розносить мембрани швидше і також перегріває катушки, хоч вони мають тепловий захист, але якщо вони там спрацьовують час від часу, раз, другий раз, третій раз, п'ятий, десятий, катушки підгорають, підгорають, і він горить. Тому обов'язково перевіряйте напругу в мережі, де стоїть. Тому що вдома ви в квартирі, так, ви собі там знаєте, відсікач на холодильник, відсікач, бо ви там бачите, напруга скаче, ви собі всі е, з трьох фаз вибрали дві фази такі нормальні, а в очисній споруді ви не звертаєте увагу, типу, там, типу, бо там, бо це є на вулиці. Для них, для цих моторів також це шкодить. Тому якщо у вас одна з трьох фаз там має високу напругу або скачеть, обов'язково переключіть ці мотори також на... Тим більше вони небагато споживаються, допустимо, це є на велику, ну як на вели, на, на, на очисну споруду до е, двадцяти чоловік, типу, воно там споживає буквально двісті п'ятдесят ват, це на, на двадцять чоловік, а менші системи там вони споживають там п'ятдесят шість ват. Тобто переключаєте на загальну, там, де немає скачків напруги. Будьте уважні, будь ласка, щоб не було потім якихось питань, а чому мембрани розтягнулися швидше, ніж потрібно. До уваги це візьміть, а до нас контакти AlpinSS крапка com крапка ua в шапці профілю є наші до нас і, і сайт, і цей. І номер телефону пишіть на Viber, швидше відповідаємо.